Всім привіт! Сьогодні поговоримо про осіннє підживлення полуниці, взагалі, які вони мають бути, для чого ми їх робимо, що це дасть і як ось ці підживлення повпливають на наш результат навесні. Що ж, осінь – це той період, коли ми закладаємо всю силу, закладаємо всі можливості для того, щоб навесні отримати гарний врожай полуниці або ягідних. Це ж саме працює з малиною, з ожиною, проте кожна із своїх культур вона потребує свого догляду. Тому сьогодні говоримо про полуницю, але будуть інші ще відео і про малину разом з ожиною, та, можливо, вас будуть цікавити якісь культури, в яких ви потребуєте поради. Можете сміливо писати про допомогу нижче в коментарях, з радістю вам допоможу. А сьогодні говоримо ми про полуницю і про її підживлення. З мого досвіду я раджу давати добрива спочатку фосфорні з формулою 13-40-13, це добрива від фірми Яра. Після них обов'язково давати кальцієві добрива. Для прикладу, це може бути кальцієва селітра. Після цього обов'язково потрібно давати добрива по листу, такі як бор, такі як магній, той же самий кальцій. І обов'язково не потрібно забуватися про калій. Ось цей весь набір, салатний набір, да, я його називаю, він і впливає на ваш результат. Іноді запитують мене, чому ви не даєте азотних добрив. Та все дуже просто. Питання в тому, що азот, він навпаки породжує розвиток грибкових бактерій. Він в різних формах, чи амонійний, чи амідний. Він просто-напросто не робить нічого, крім як надає силу зеленій масі. Нам не потрібно на осінь виганяти зелений лист, нам навпаки потрібно, щоб всі поживні речовини, вони накопилися в корені, і вже навесні цей корінь почав розвивати серединку, розвивати лист, ну і так далі. От тоді вже нам потрібно користуватися такими добривами, як Яра Міла Комплекс від Яра, так. До речі, добрива можна придбати у фірми Arta-Хімгруп, контакти лишаю нижче під цим відео. Можна буде до їх звернутися, допоможуть абсолютно з будь-яким підбором добрив до будь-якої культури, і до ягідних в тому числі. Лояльні хороші ціни і гарні добрива. Користуюся ними вже доволі таки давно, і я дуже і дуже задоволений тим, що я їх знайшов.
і тим, що вони класно працюють. Як результат, цьогоріч ми зібрали дуже і дуже гарний врожай з середніх сортів. Ранні сорти у нас трохи померзли, тому ягоди як такої там багато не було. А от середні і пізні сорти цей рік нас дуже і дуже радували ягодою. Також обов'язково потрібно пам'ятати про обробітки, про осінні обробітки від шкідників, які зимують під плівкою чи агроволокном, які лишаються на ваших кущиках полуниці. Так само і хвороби, які дуже класно зимують в теперішньому кліматі, тому що немає таких сильних морозів, як раніше. Ну і як результат вони навесні просто з'являються і починають нас кошмарити. Тому не забувайтеся обробляти по листу Парацельс, від комах Альфа-Супер, так само і від трипси, від всіх гризучих, сисучих комах. Ну і відповідно не забувайте і про кореневі гнилі. Різні є препарати. Особисто я іноді користуюся, якщо є якісь признаки кореневих гнилей, це фундазол той самий. Хтось його хвалить, хтось його не хвалить, кожен по-своєму. Але систематично я обробляю кущі від кореневих гнилей і в кінці сезону даю фундазол. Тому в мене це працює. Спробуйте, можливо, вам це теж підійде. Ось якщо ви виконаєте такий комплекс робіт по підживленню та обробкам, наступної весни ваші кущики будуть здорові, вони не будуть пошкоджені ні хворобами, ні шкідниками. Далі ви знову ж таки повторно обробляєте при правильних температурах навколишнього середовища. І далі вже працюємо з цими кущиками протягом літа. Отримуємо ягоду, отримуємо вуса і так далі. Це все, що я хотів сказати ось в цьому відео. Всі посилання, які я обіцяв лишити, я лишаю нижче під цим відео. Вся інформація, яка звучить, вона відпрактикована на власних ділянках, на різних сортах, тому нею можна користуватися. Вам бажаю успіхів, теплої, гарної, приємної осені. Будемо бачитися.